Як створити гіперпосилання в презентації? В даному випадку Google презентація, але можна це робити і в PowerPoint. Перше, це створимо необхідну кількість слайдів. За умовами домашнього завдання їх три. Ставити вигляд, слайди. Новий слайд раз і новий слайд два. Тобто у нас буде три слайди. Перший слайд буде у нас а, титульним, а, другий слайд у нас буде першим. А, тільки ви пишете слово, а я так позначаю собі. І, друг, і третій слайд у нас буде другим слайдом. Зробили це. Далі. А, тут у вас необхідно зробити гіперсилки в тексті. Що ми для цього робимо? Ми виділяємо текст, який у нас є, текстове поле. Натискаємо праву клавішу мишки, копіювати і в вільному місці вставити. От у нас з'явилося дві, два текстових поля. В першому пишемо словами, я цифрами, а ви словами перше, перший, і а в другому пишемо, відповідно, другий. Виділяємо текст, написи згідно домашнього завдання. Натискаємо праву клавішу мишки, і у нас тут є в Google презентаціях є посилання. А в PowerPoint там написано гіперпосилання. Натискаємо. Обираємо, у вас відкриється вікно діалогове, де ви можете обирати в цій презентації, в цьому слайді. От. І ми обираємо слайд, відповідно, один. І тут ми обираємо, виділяємо, обираємо посилання і знову ж таки слайд три, а він у нас називається слайд два, у вас другий. А в PowerPoint там трішки по-іншому відкрито, відкривається, у вас буде в підручнику зразок діалогового вікна, як обрати там слайд посилання. Ось ми зробили таке. Далі ці написи ми можемо залишити тут, але естетично буде розмістити внизу.
Перевіряємо, чи працює відповідно це посилання. Відкриваємо перегляд слайдів. Так, от слайд-шоу натискаємо. І натискаємо, перевіряємо, чи перейдемо на перший слайд. Перейшли перший слайд. Далі. Чи перейдемо на другий слайд, якщо ми натиснемо. Натискаємо, перейшли на другий слайд. Тобто працюють гіперпосилання. Виходимо, натискаємо Escape, клавішу Escape. Все, працюємо далі. І треба вам ще зробити буде на першому і другому слайді, відповідно, перший і третій слайд, а назва у них перший і другий. Відповідно, кнопки для переходу на титульний слайд. Як це зробити? От у вас є фігури. Ви обираєте, наприклад, стрілочку. Можете іншу якусь фігуру обрати. Зручніше буде стрілочку. Ось взяли стрілочку. Намалювали стрілочку. І у вас є тут додати текст. Це в презентації PowerPoint додати текст. А тут ви просто можете в Google презентації двічі натиснувши, у вас з'явиться можливість додати текст. І ви пишете замість того, що у вас тут пробіл, титульний пишете, я буду буковку Т просто. І натискаєте на порожнє місце. Все, у вас кнопочка готова майже. Тепер що ми робимо? Натискаємо на, не на текст, а на саму кнопочку. І натискаємо праву клавішу мишки. І обираємо, знову ж таки, посилання. Ось у вас з'явилося таке діалогове віконце, але воно в мене сховалось. Це, але у вас в презентації PowerPoint воно буде великим, з'явиться, як у вас в підручнику, в друкованому. Виділяємо кнопочку, посилання. І от у нас а, слайди цієї презентації. І от у нас слайд один ми обираємо. Все, зробили. Стрілочку. Стрілочку переносимо. Та що ж таке? Стріл...
Переносимо стрілочку вниз і копіюємо праву клавішу мишки і копіювати. Третій слайд, або він у нас називається другим. Натискаємо праву клавішу мишки і вставити. І з'являється ось знову ж таки ця стрілочка. Тепер що у нас? Включаємо демонстрацію слайд-шоу. От у нас відкрився перший слайд, титульний. Я переходжу на першу сторіночку. Ось у нас перша сторіночка. Натискаю на кнопочку і повертаюсь на титульний. Перехожу на другу і повертаюсь на титульний. Все. Презентація готова, я її вимикаю. І ви, ви її відправляєте через Classroom. Так само вона робиться і в PowerPoint, тільки там буде трішки по-іншому обиратися слайди. Як у вас в книжці гарні ілюстрації подивитися. Дякую за увагу.